Усім привіт! Це покажу вам свою капусту. Це маноко. Пекінська капуста так росте. А це капуста Пак Чой. От вона вже підросла. Я обіцяла вам показати, як вона виглядає. Вона ще маленька. А це просто рання капуста, яку ми ще не висадили. Салати. Покажу, як почувається статиця. Ну, їй буває жарко, я її поливаю щодня. Оце ще одна статиця. Вже скоро її треба буде висаджувати. А це лунарія. Готується розцвітати аквілегія, то вже чекаю, бо того року вона ще маленька була. А так почувається пеларгонія в парнику. Пеларгонії маленькі, то трошки померзли, а великі вже будуть цвісти скоро. Це пеларгонії, які я виносила в погріб. Це їх тільки достала. Ні разу я їх там не поливала, хоча треба було б, і от вони вже відростають. Так сходить диня і кавун, вже вони проростають, але ще в Волинській області садити рано. Такі мої томати, вони невеличкі. Цього разу вийшли. Деревій вже має справжній листочок. Сьогодні з моєю помічницею і іншими помічниками вийшли трошки погратися з нашими домашніми улюбленцями. Але ми будемо садити квіти, які ми отримали від Нелі з, з Рованців. Це вже другий раз я в неї купую. Рекомендую, дуже гарні саджанці в неї є. Тут є деревій, гвоздика турецька, аліум, вейгела, гальтонія. Нова для мене рослина. І це все ми з моєю помічницею будемо садити. А ще ми посіємо деякі квіти. Чорнобривці, соняшники і цинію. Моя помічниця дуже любить мені допомагати. І такі легкі квіти я їй дозволяю самостійно сіяти. Оце соняшник декоративний. Дуже любить мені допомагати. Ось, і поливає. Сьогодні і поливати багато не потрібно, бо в нас цілий день дощі. То сонце, то найде хмарка і дощ, то гроза навіть. То ґрунт доволі вологий. Але ми стараємося трошки дати перегною, як садили рослини. Ну так вони краще цвітуть потім. У нас його багато є. І трошки попелу. Це відлякує шкідників. Аліуми, як садила, то я трохи і листя обірвала, щоб не тягнули енергію. Вже цвісти буде на другий рік, тому що зараз вони якраз цвітуть.
Садити сьогодні було не так легко, бо двічі нас зганяв дощ з городу, потім ми мусили повернутися і досаджувати далі. Але така погода гарно, тепло, дощик ішов. Ми цього вже і чекали, так що все добре. Посадили, посіяли, але не все. Завтра продовжимо ще. Варто тиждень-два не заглядати у квітник, так його захоплює трава. Потрібно знову робити місце, щоб посадити нове щось. Ця от мала цвісти, ну, надіюсь, після пересадки ще вона зацвіте все-таки. От на цьому місці буде трохи більше сонця. Можливо, потрібно буде поливати. Але в нас передають ще дощі на кілька днів. Повисаджувала, тепер залишилось дочекатися цвіту. Надіюся, щось з того зацвіте вже і цього року. Посіяла ще таку цинію і настурцію. Вибрала таку діляночку і трохи присипала ґрунтом зверху. Покажу ще це моє насіння гарбуза жовтого, яке я збирала. І отак я зберігаю насіння декоративних соняшників, прямо засушую такі голівки соняшників. І вони так зберігаються. Полускаю та й можна садити. А тут такий мікс і чорнобривці, і цинії, і соняшники. Дякую усім за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Буду дуже вдячна. До наступних зустрічей!